Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні трошки затрону тему про декоративні трави середнього розміру. Нещодавно мені трапилась публікація, коли одна жінка просила порекомендувати їй декоративні трави, які не зростають високими, але й не низькі, от якраз середнього розміру. І до цього їй накидали таких коментів про продаж, про ті злакові або, ну, декоративні трави, які в них є, кидали все, що не попадя. І, знаєте, таке, такі емоції це визвало, ну, такі неприємні. І я ж думаю, та людина, яка попрохала ці рекомендації, вона сподівалася, що їй дадуть точну інформацію і продадуть саме ті рослинки, які будуть відповідати її запитам. Але ось тепер думаю, якщо вона придбала те, що їй там накидали, то що ж вона отримає згодом? А у мене в саду є декілька рослин, які дійсно відповідають такій характеристиці середнього розміру декоративні трави. Їх не дуже багато у мене, бо вони зазвичай або дуже низенькі, або дуже високі. Ну, дуже не дуже, від півтора метри і вище. А ось отакі злаки, вірніше так, це я б віднесла не, не всі трави, я б віднесла до злакових, вони просто декоративні трави. А, то дивіться, зараз у кадрі молінія блакитна, це видова назва, а у неї є сорт, вона варігатна. Вона має ось таку гарну форму куща, має ось такі гарні смужки кремового, такого жовто-кремового кольору, і її висота листочків не буде перевищувати тридцять сантиметрів, а з суцвіттями десь сантиметрів шістдесят. У мене кущик молодий, але він уже в цьому році показав свою красу, мені дуже він сподобався, і я тепер вирішила знайти йому краще місце. Тут він трохи замульчований і взагалі-то молінії вони полюбляють більш вологі ґрунти, але у мене таких тут немає, тому рятує нас лише мульча. Вона витримає і затінок, і вологість. Для тих, у кого такі саме ділянки, вона підійде. У мене немає такого. У нас дуже, дуже посушливі е, такі погодні умови. Тому, може, їй і не найкраще в моєму саду, але в цьому році вона гарненька, дійсно гарненька. От дивіться, як на вітру гарно колихаються її суцвіття. Вони такі зеленкуваті, але в описі до сорту я вичитала, що вони навіть фіолетового забарвлення набувають. Я не бачила, щоб вони були з фіолетовим відтінком. Тримає цей кущ таку компактну форму, столони не розповзаються, нарощує просто таку гарну кочечку, немає такого повзучого довгого коріння, тому агресором я не назову, навпаки, дуже гарненька, акуратна рослинка. Якщо знайдете, то обов'язково придбайте і посадіть у вдалому місці, щоб не, вона не загинула, бо не у всіх умовах вона зростає. От зараз у мене опівдні, і вона в притінених умовах, але хочу її звідсіля забрати. От подивимось, чи буде вона зростати в іншому місці. Подивіться, які гарні в неї смужки. Вона дуже яскрава. Зараз середина вересня, і при цьому кінчики листочків у неї залишаються свіжими, не підсохшими. Навіть, ну, попри все, попри отаку спеку, яка у нас була в цьому році. Рекомендую цю рослину, дуже гарненька. Молінія варігатна. Ось іще одна декоративна травичка, яку я відношу до середніх. Середні це розміром, на мою думку, десь сорок-шістдесят сантиметрів. Це міскантус Gold Bar. Багато кому він подобається і багато хто шукає його, але він примхливий. І оце у мене друга спроба його виростити. Це кущ так наріс вже гарненько, але і цей кущик одного року ледве-ледве прокинулась одна там билиночка. За два роки, в принципі, гарно наросла. Чим же він гарненький? Якщо у молінії у неї були е, такі вздовж листочків і по самим листочкам яскраві смужки жовтого такого кремового кольору, то Gold Bar, бачите, він поперек листочків має ось такі яскраві жовті смужки. Тримає ось таку він форму, стоїть дуже цупко і прямо, бо є міскантуси, які свої листочки згинають такою дугою фонтаноподібною, цей стоїть пряменько. Він висотою п'ятдесят сантиметрів точно, як найвищі ось листочки. Він дуже яскравий, дуже доповнює хвойні композиції. У мене він саме тут серед хвойних зростає. Подивіться, дуже гарненький. Я його полюбляю, але за примхливість Ну, можу поставити йому з десятки, ну, напевно, вісім. Чому примхливий? Примхливий він взагалі-то взимку він замокає. Хоча тут він висаджений на ділянці, яка на схилі, і вода тут ніколи не застоїться. Але була в нас така зима, що він навіть на пагорбі встиг замокнути. Ну, відріс, одна билиночка відросла, то вже все гарно. І, в принципі, зараз він чудово почувається. О, трошки підсушив листочки. Напевно, не вистачає тут мульчі. Бачите, вона розмилась, бо ділянка дійсно на пагорбі, і вся мульча просто змивається, і також вона змивається від поливу. Просто вистрелюють оці маленькі сухенькі подрібнені шматочки, вони в сторону змиваються. Але ж це не заважає йому бути красавчиком. Наростає він помірно. Бачите, тримає отаку е, куртинку, яка не стріляє такими столонами навкруги, як деякі декоративні трави. Я не люблю декоративні агресивні трави і вибирала в свій сад якраз такі, що помірно наростають, просто збільшуються потихеньку в діаметрі. І от що молінія, що цей міскантус, я саме якраз до них і відноситься. Помірно наростає і збільшується в діаметрі. Дуже гарна рослина. На закаті сонця виглядає просто неймовірно. Також з трав до середніх можна віднести деякі сорти пенісетумів. Вони досить різні, навіть відрізняються кольором самих листочків і також відрізняються кольором оцих пухнастиків. В цьому році щось пухнастики не дуже тут розпустилися, не тільки на цьому екземплярі. Він у мене пересаджений, тому є сухі, але він прижився, і якщо так от подивитися, то тут достатньо соковите таке листя. Я думаю, що все буде з ним гаразд. У мене в іншому саду пенісетуми дуже полюбляли котики підгризати. І в цьому році привезла додому, там, де ми проживаємо, бо ми в цьому саду так, частково лише проживаємо влітку, в основному наїздами.
То я привезла додому кілька кущиків і не встигла вгледіти, як котик вже з'їв пів маленького кущика. Але це так, це відступили трохи від теми. Подивіться, як гарно виглядає. Він тут не дуже високий наріс, бо був пересаджений, але бачите, листочки десь сантиметрів тридцять точно. Колосочки лише трішки зазвичай піднімаються над листочками. Різні сорти є різного розміру. Читайте в описі, загалом, коли ви хочете придбати пенісетуми такого середнього розміру, бо є дуже-дуже великі. Ну, також є і низенькі. Мені дуже подобається пенісетум, особливо гарно він виглядає так на відсипці. На корі непогано виглядає. Тут поряд з хвойними, такі е, імітація берегової лінії і таких покинутих прерій. Мені дуже подобається. Ну, в цьому році колосочки не дуже великі. Бачите, у мене такого звичайного кольору з зеленуватим відтінком. А є відтінки досить темні, з рожевими, з темно такими аж до чорних відтінків. Такі гарні, але в своєму саду я поки що їх не маю. Заповнюю поки такими основними рослинами. І це просто декілька рослинок, які в мене вже давно-давно в саду зростають. До речі, цей пенісетум у мене навіть насівається. Тому я маю посадковий матеріал і заповнювати такі пусті простори між іншими рослинками. І не треба ділити при цьому материнський кущ. Вірніше, його треба ділити кожних три-чотири роки, щоб він цвів. Якщо цього не робити, колосочки не будуть випускатися. Чому рекомендувала дивитися на опис сорту? Тому що ось у мене пенісетум, який зараз у висоту десь сантиметрів дев'яносто. Він у мене поміж гортензій зростає, він вище гортензій. Якщо він випустить колоски, то він буде ще вище. Але в цьому році щось трапилося, що він не випустив. У минулому році були просто такі довжелезні, величезні, такі суцвіття мохнаті, такі пухнасті. І я сюди недаремно підійшла, бо хочу показати вам іншу рослину, яка також має невеликий такий середній розмір і можна розмістити поміж гортензіями, наприклад. Хоча вони будуть і високі, але ж не треба, щоб злакові трави перекривали суцвіття. То ось це Мюлленбергія. В минулому році я знімала відео, повністю описувала всі свої е, декоративні трави, але тоді вона лише поодинокі колоски випустила і не було цього ефекту.
Бачите? А ефект який? Тому що такі дрібненькі суцвіття, вони досить такі маленькі, тоненькі і настільки приємні на дотик, вони не коляться, і вони створюють отаку рожеву хмаринку. Зараз ось на тлі е, землі це не також, не так гарно видно, а ось якщо на тлі, о, так краще, бачите, на тлі зелені ось така рожева хмаринка. Я знайду, підпишу назву цього сорту. Колись мені її подарувала одна добра жінка при покупці інших рослин. І це був для нас обох експеримент, бо було цікаво, чи будуть на сході е, такі зими зростати мюлленбергії. Але вона вже перезимувала е, дві зими. І я можу з впевненістю сказати, що мюлленбергія зимує на сході. І також вона витримує сонце, як бачите. Полив у неї верхній, я зі шлангу поливаю, при цьому вона не дуже розвалюється. Ну, гарна ж рослинка, скажіть. І дуже-дуже тендітна і ніжна. Висота її не перевищує з колосками десь п'ятдесят сантиметрів. А є в мене ще одна класна така декоративна трава. Це осока пальмолиста. Я її кожного року обожнювала. Але цього року, навіть в затінку, тут півдня затінок, і все одно це її не врятувало. В неї дуже соковита зелень. Вона дійсно нагадує листя пальм. Дуже цікаво розташовані таким чином у неї листочки навколо пагона. І вона дійсно нагадує так гілочку пальми. Але бачите, що твориться з цим кущиком в цьому році. Звісно, він негарно виглядає. Це один мінус. Якщо ви живете в інших областях, у вас дощі, то, я думаю, у вас вона буде краще виглядати. Але є такі рекомендації, я бачу, що ну, от у мене росте і на сонці росте. До кожного району, до кожної області нашої країни треба підбирати рослини. У нас зовсім різний клімат. Наша країна дуже велика і клімат зовсім різниця. Якщо у нас вже сім місяців не було дощів, то про що буде мова? Як буде рости осока пальмолиста? До речі, її можна висадити в горщик або в ящик і вирощувати навіть у водоймі. Вона це полюбляє. Але якщо водойма на сонячному місці, все одно будуть пригорати Є листочки, кінчики листочків. Її е, зріст не перевищує сорок-п'ятдесят сантиметрів. Я зараз вставлю шматочок відео, коли вона була в самому гарному розквіті, ця осока. Колись я знімала відосик, і я думаю, зараз він буде доречним. Осока має отакі суцвіття. Я б не сказала, що вони декоративні. Має, то й має, але ну, просто у неї дуже гарне листя. Ну, ось, ось такі якісь колосочки звисають. З мінусів цієї осоки це те, що вона розвалюється. Вона може розвалюватись від дощів, від снігу одразу полягає, якщо деякі декоративні трави навіть взимку тримають свою декоративність, вони непохитно так стоять, то це не про осоку. І зараз я ще покажу ще один кущик, який зростає на сонці. Ось ще одна поділка, яка зростає на повному сонці. І якщо в минулому році тут все було гарно і вона була гарним кущиком, то зараз це розмір десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, не перебільшує, і повністю сухенька. Десь там починає, от зараз прохолодніше стало, починає відростати листя. Але вона одразу і поляже при перших опадах, при перших морозах, вона буде просто такою плоскою лежати, тому що те, що вона зараз відростає, це просто не має значення. Звісно, я буду звідсіля її прибирати, бо якщо в наступному році і в подальшому будуть такі ж у нас такий клімат і такі посушливі дні і місяці, то їй тут зовсім не місце. Так що, от, якщо вам рекомендують щось, завжди погугліть, подивіться в Ютубі, подивіться відгуки, можливо, ви знайдете канал саме в вашій області, в вашому районі, подивитись, бо трави можуть в різних умовах, на різних ґрунтах, різною висотою зростати. Тож зважайте на це, коли підбираєте рослинки. Не обов'язково ті, що ростуть у когось, будуть рости у вас. Тож, до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Можливо, я розвію якісь міфи і, можливо, ви почерпнули для себе якусь нову інформацію. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!